Життя вже немолодого нероби Девіда Возняка змінюється, коли він дізнається, що його подруга вагітна, і він незабаром стане татом. Проте, як грім серед ясного неба, він отримає ще більш шокуючу новину. Його сім'я, яке він колись давав за гроші, допомогло з'явитися на світ п'ятсот тридцяти трьом дітям, і половина з них бажає побачити свого біологічного батька.
Starbuck.
Faster, faster, harder, harder. A better version of me. Gotta be crazy, sexy, louder, edgy. A bigger version of me.
шістнадцятирічна Гвендолін Шеферд, котра живе у Лондоні, випадково дізнається, що володіє унікальним геном мандрівника у часі, який успадкувала від прабабусі. Тепер дівчина може щодня переноситися у минуле, і з кожним днем питань стає все більше. Що таке таємниця дванадцяти? Хто полює на мандрівників у часі в минулому? Чому всі навколо думають, що вона володіє якоюсь магією ворона?
Jesus loves me, this I know.
Друге пришестя – це продовження фільму про жахливі події, що відбулися з молодою дівчиною Нео Світцер. Коли вона була зовсім юною, у неї вселився демон, якого ледь вигнали. У другому фільмі її знаходять після всіх цих подій на околиці міста. Намагаючись влитися в повсякденне життя, дівчина дізнається, що демон не збирається просто так її лишити.
No?
I loved everything about him. His hands, the way he smelled.
Побічний ефект – це трилер, котрий розповість про те, як змінився світ для молодої дівчини на ім'я Емілі після того, як її чоловіка на деякий час саджають у в'язницю. Вона поступово починає божеволіти і впадає в тривалу депресію. Допомогти їй вирішує психіатр лікарні, в яку потрапляє Емілі. Лікар приписує їй раніше нетестований антидепресант, забувши повідомити, що той має побічні ефекти.
Live? Jeg har en overraskelse til dig.
Філіп – самотній вдівець і фанат своєї роботи. Він володіє великою фірмою з вирощування і продажу овочів. У його житті немає нічого, крім бізнесу. І ось одного разу син заявляє йому, що одружується з дівчиною зі Швеції, і просить у Філіпа дозволу влаштувати весілля на його віллі в Соренто. Філіп відправляється в Італію, де він нарешті розуміє, що крім роботи в житті є ще й кохання з безліччю граней і пригод.